Привіт, друзі. Ой, так зуби болять, що на очі не бачу.
А ти їх чистиш?
А що, їх ще чистити треба?
Звісно, якщо цього не робити, вони випадатимуть.
Хе, подумаєш, випав один, виріс інший. Проста математика.
Це властиво лише молочним зубам у маленьких дітей.
Тобто у мене зуби більше не ростимуть?
Ні, якщо ти не доглядатимеш за ними, то вони випадуть. Всі тварини чистять зуби.
Щітки зубної в них ж немає?
Слони їдять кору дерев. Бобри точать зуби об дерева. Зелений крокодил залюбки дозволяє маленькій пташці оглядати його рот.
100 років вона мені не треба. А щітку пташку крокодила, доки не побачу на власні очі, не повірю. Око, дивись, які в нього зуби. Та він хоче нас з'їсти. Скільки живу, а ще такого дива не бачив.
Це цілком природно.
Вау, яка мудра пташка! Тепер згадую про правила догляду за ротом. Щітку після треба помити.
Чому ти цього не виконуєш?
Не вмію і не знаю, як це робиться.
Зуби чистять приблизно 3 хвилини.
Зрозумів. А як?
Круговими рухами за напрямком вверх і вниз.
Як результат, матимеш такі красиві і здорові зуби, як мої.
Хочу вже чистити зуби. Дякую, крокодила. Так тримати.
Це тобі зубна щітка.
Я чиститиму свої зуби обережно і якісно. Дякую тобі. Тепер мої зуби будуть здорові. А можна її залишити собі?
Треба. Кожен повинен мати свою власну щітку.
Увага! Кожен, хто напише листа Котові Викрутасу, стане членом його фан-клубу. Автори найкращих історій отримають від Викрутаса суперподарунки. Пишіть нам! Напишіть, як ви чистите зуби. Наша адреса: абонентська скринька 94, місто Київ 01001.
Я з нетерпінням буду чекати на ваші листи. Усі, хто ще не потрапив до мого фан-клубу, робіть це швидше. Вперед! Уже завтра я розповім вам про свої нові пригоди. До зустрічі!
А зараз мультфільм. Після мультфільму підсумки конкурсу.